Всім привіт! Повернулася з Велмарту, тому спішу зняти для вас огляд покупок продуктів. Цього разу загальний чек у мене вийшов на вісімсот гривень, тому перейдемо до продуктів і почнемо з того, що треба заховати в холодильник. Купила, як завжди, ось таке молоко селянське, мікрофільтроване. Чомусь от люблю купляти саме в такій картонній пачці. Не знаю навіть чому. Можливо, мені візуально подобається. Але це не ультрапастеризоване, а просто пастеризоване молоко, і коштує воно сорок дві гривні. Далі купила із кисломолочних напоїв, але це не дитині, бо вона в мене не любить, з додатками кефіри. Це я для себе, я люблю дуже такі ось пити кефірчики. Злагода малятко, кефір з чорносливом. Дві пляшки купила, і кефірчик яблуко-груша, теж злагода малятко. Вони коштують кефір з чорносливом двадцять дві гривні і кефір яблуко-груша так само. Чому люблю пити ці всі ці кефірчики, я вже розповідала, тому що йогурти, вони занадто такі приторно-солодкі. Звичайний кефір без додатків я не люблю. А ось такі напої кефірні з додаванням наповнювачів, вони такі кисло-солодкі, тому мені дуже подобаються. Далі, ось тут на цей раз було багато акційних товарів, і я купила сирків повітряних чудо двошарових, це такі, які з наповнювачами такими всередині, вони були по акції. Кожен з них коштував сімнадцять п'ятдесят, і я купила два сирки з полуницею і два вишневі. Далі ось такі пюрешки для дитини купила, в кашу додаю, чудо-чадо, ну, типу як органік, але це маркет, маркетинговий хід. Просто фруктове пюре, банан, яблуко, коштують вони по двадцять одній гривні кожна така пюрешка. Далі водичку купила оболонську, апельсин, лимон, дев'ятнадцять гривень коштує. Ось такий рулет, це, звичайно, найдешевший. Любитель, певно, що різних дешевих трансжирів у складі. Але ось вирішила, тим не менше, купити рулет такий бісквітний з полуницею. Це торгова марка, ось саме велмартівська, і коштував він, ну, звичайно, досить дешево, вісімнадцять п'ятдесят. Далі також по акції були ось такі дуже смачні на вигляд рулетики з повидлом. Я ось, знаєте, дуже люблю такі рулетики, але або їх зазвичай не знайти, от саме такі в продажу, в яких ось таке повидло всередині солодке. Тут чотириста грамів і коштував ось такі, ось така коробочка п'ятдесят сім гривень за чотириста грам. Далі грильяж купила, теж ось така велмартівська марка, грильяж рисовий. Він коштував п'ятнадцять гривень. Це теж доволі так нормально, тому що його багато не з'їси, якось він розтягується по поїданню, так скажемо, і теж на декілька разів можна розтягти. Далі для Віки спробувала купити не такі каші, як ото по типу Гербер, там Хумана чи щось таке інше. Мілупа. Я вирішила спробувати взяти щось таке трохи дешевше. Це ось така дитяча кашка. Там була молочна, це безмолочна, тут просто такі ось крупи. То для такої зовсім маленької дитини, звичайно, таке, я думаю, не візьмеш, бо такі доволі крупні тут ці, ну, сама каша. А думаю, тим, хто, кому більше року, то можна взяти. Спробуємо. І коштує вона двадцять одну гривню, тут сто п'ятдесят грамів. Це для Богдана купила сухі сніданки, ось такі мікс тріо, доктор Беннер, там різноманітні смаки. Любимо ці сухі сніданки, вони такі, ну, цікаві на вигляд і смачні. Хоча вони всі цікаві на вигляд і смачні, так якщо подумати. І коштують вони тридцять три гривні п'ятдесят копійок за сто п'ятдесят грам, грамів. Далі помідорчики взяла. До речі, цього разу там були такі досить симпатичні помідори, бо інколи бувають зовсім не симпатичні помідори. Все ще купляю такі найдешевші в магазині, вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Тут помідорів на сімдесят гривень, бо всі інші помідори вже йдуть дорожчі, там більше ста гривень, там є і під двісті, то такі не купляю, звичайно, бо багато їмо, багато їм я помідорів, багато їм особисто. От, тому купляю багато помідорів, але не, не таких недорогих. Далі кабачки, це просто якась паличка-виручалочка. І купила чотири кабачки, тому що кілограм коштував шістдесят вісім гривень. Якщо я хочу, щоб моя молодша дитина поїла, то мені треба не мудрити, не варити якусь дуже складну страву, бо я можу сказати з впевненістю в дев'яносто п'ять відсотків, що якщо я буду щось складніше, я буду готувати якийсь супчик, пюрешки, щось там таке мудрити, одне з одним змішувати, то вона то їсти не буде. А ось якщо я візьму кабачок, зварю кабачок, посолю його і дам, то через дві хвилини в тарілочці не залишиться жодного кусочка.
Дуже е, зручно, але кабачки взимку коштували більше ста гривень. І ну, вони зараз, звичайно, не сезон. І взимку тим більше був не сезон, але вже вони почали дешевшати. Щоб нагодувати і щоб вона точно поїла, це треба або кабачка зварити, або зварити макарони. Коротше кажучи, взяла чотири кабачки, крім того, нещодавно теж брала кабачки, то робила кабачкові оладки. І ще купила ось лимон, п'ятдесят гривень за кілограм, і цей лимончик на одинадцять гривень. Все хочу випити чаю з лимоном, і весь час куп-, забуваю купити лимон, і весь час жалкую, коли наливаю собі чашку чаю. А ось ковбасу таку купила, якась торгова марка «Самобранка», ковбаса теляча. Я або в А Т Б купляю ковбасу до пюрешки, це просто супер. Вона коштує десь біля ста десяти гривень за от, ну, плюс-мінус таку паличку. В Велмарті я згадала, що коли на початку війни не вистачало грошей на продукти, то я в Велмарті купляла ось таку телячу ковбасу. Хоч тут і вищий гатунок, але вона досить дешева. Вона коштувала вісімдесят гривень. На початку війни, я пам'ятаю, вона ще була дешевша, там близько шістдесяти чи сімдесяти гривень. То було дуже так вигідно тоді купляти, коли взагалі не вистачало грошей на продукти. Доволі смачна, тому що всі інші ковбаси, які там дешеві, вони не вищого гатунку, вони першого і вони взагалі не смачні. Далі ще купляла ось такі сосиски, ну це були не по акції, це ятранчик. Сосиски з сиром вищого сорту. Вони не дешеві, але ось, чесно кажучи, бувають такі погані сосиски, не дивлячись на їх ціну. А ось ці я дуже люблю. Сосиски з сиром, ятранчик, але вони коштують сто шістнадцять, сто сімнадцять гривень за ось таку кількість. А ось ці сосиски, ці мініки, міні-сосиски вже і хто тільки не робить. Раніше колись, раніше тільки одна торгова марка робила такі мініки. Зараз уже мінімум три торгові марки роблять такі міні-сосиски. Це в мене Богдан дуже любить. І це ось м'ясна гільдія. Торгова марка і були по акції в магазині. триста грам, і коштує, коштували вони п'ятдесят одну гривню. Теж досить недорого. Вищий сорт з м'яса птиці. А, і ось останнє ще батон. Це теж торгова марка велмартівська, ось така одиничка. Батон звичайний, нарізаний скибками. Він, до речі, теж дешевий у порівнянні з іншими батонами. одинадцять гривень п'ятдесят копійок. Ось такі були покупки. Не можу сказати, що небагато продуктів, досить багато, але ціни, звичайно, так інколи зашкалюють. Але тут було багато продуктів по акції, тому трохи легше. Ось такі покупочки, а вам дуже дякую всім за увагу. Всім пока-пока і до зустрічі в нових відео.